Алілуя, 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 алілуя. Господи, сяйво вічного світла і праведності сонце, прийди й освіти тих, хто сидить у темряві і тіні смерті. Алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Захарія, батько Йоанна, сповнився Святим Духом і почав пророкувати. Благословен Господь Бог Ізраїля, що навідався і звільнив народ свій, і що підняв нам спасенну потугу в домі Давида, слуги свого. Як то він сповістив був устами святих своїх від віку пророків, що нас спасе від наших ворогів та з рук всіх тих, що нас ненавидять, що вчинить милосердя з нашими батьками, що згадає на святий союз свій, клятву, якою він був поклявся Авраамові, нашому батькові, що дасть нам звільненим з рук ворогів служити йому безстрашно, у святості та справедливості перед ним увесь вік наш. А ти, дитино, пророком Всевишнього назвешся, бо ти ходитимеш перед Господом, щоби приготувати йому дорогу, дати йому, його народові, знання спасіння через відпущення гріхів їхніх, завдяки сердечній милості нашого Бога, з якою зглянулось на нас світло з висоти, щоб освітити тих, що сидять у темряві та в тіні смертній, щоб спрямувати наші ноги на дороги миру. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Преподобні й шановні наші співбраття, сестри монахині, улюблені в Христі, браття і сестри, кохані Божі діти. Благословенний Бог Ізраїля, що навідався і звільнив свій народ. Такими словами Захарія, батько Йоанна Хрестителя, розпочав молитву, яку ми назвали пророцтвом, і яку церква кожен день згадує. Кожен день, коли молиться літургією годин, бревіарієм, часословом, кожного ранку цю молитву відмовляю, тому що це є, власне, пророцтво на цілий день, пророцтво на наше християнське життя. Так само, як молитва Матері Божої, Магніфікат, молитва прославлення, де Марія величає Господа за те, що вона, проста, покірна слугиня, була побачена Богом і що в ній прославляться всі народи. Так само сьогодні, коли читаємо цю Євангелію від Святого Луки про Захарію, теж бачимо, що ці слова є для нас програмою дня. Так насправді, тоді, коли ще не було християнства відомо, ми допіру знаємо, що воно почалося в Ісусі Христі, допіру тоді, коли Дух Святий зійшов, апостоли ревно почали про це говорити, робили чудеса, Бог через них робив ці чудеса. І тоді зароджувалися перші спільноти, які визнавали Ісуса Христа Господом і Богом. А власне перед тим бачимо, що так насправді це християнство вже розпочиналось набагато скоріше. Коли помітимо одну цікаву річ, якщо ми читаємо про народження Ісуса Христа Євангелію, вона, власне, розпочинається вже сценою благовіщення, вже з цього моменту, коли ангел об'явив Марії, Божій Матері, що вона стане матір'ю Бога. І цілий цей процес, ціла ця історія, яка відбулася до народження Ісуса Христа, до моменту, коли Марія сповила Його в Віфлеємських яслях, в вертепі. Ця історія Ісуса, Його народження розпочинається, власне, вже благовіщенням, а євангелист Матей запише ще раніше, бо три рази по чотирнадцять поколінь.
Власне, дуже є важлива ця історія, яка відбулася не тільки до нашого народження, але заради нашого народження. І, власне, так як ми є Божими дітьми, а тим більше є вщеплені в Христа через хрещення, яке ми приймаємо в церкві, і через яке церква нас приймає до своєї спільноти, можемо сказати, що ці три рази по чотирнадцять поколінь – це і наша історія від самого Адама і Єви. Тому що так як люди одружуються, так як дружина навіть міняє фамілію, прізвище і стає в рядах родоводу чоловіка і навпаки, чоловік входить в родину дружини. Так само ми, коли входимо в спільноту християнську, теж входимо в цей родовід, який перед Ісусом Христом, перед Його народженням відбувся і який має дуже велике значення в житті і в місії Ісуса Христа. Так само бачимо, що християнство, яке, можемо сказати офіційно, народжується в момент П'ятидесятниці, коли зійшов Дух Святий, то вже, кохані, сьогодні, на багато років вперед, ще раніше, вже відчуваємо цей дух християнський, не тільки від Йоанна Хрестителя, який був таким переломним пророком, і можемо його назвати останнім пророком Старого Завіту, але можемо назвати пророком першим Нового Завіту. І не тільки в ньому, але ще й до його народження вже бачимо цілу цю процедуру, навіть через те, що Захарія втратив мову, а пізніше при народженні свого сина Господь йому повернув цю мову, вже була звернена увага на слово, на озвучення цього слова, що має колись народитися Слово Отця, тобто Ісус Христос. І коли Захарія знову почав говорити, промовив цю молитву, як ми її називаємо Бенедиктус, молитва благословення. І бачимо, що саме важливі слова, важлива думка завжди є вложена в перше речення. Якщо ми хочемо щось розповісти, якщо ми хочемо написати якусь книгу, то в заголовку мусимо вмістити цілу думку, яка потім буде розвиватися на протязі цих багатьох сторінок, з яких складається якась книга чи підручник. Так само ціла молитва Захарії є, власне, вложена в початок цієї молитви. Господь благословить свій народ, благословить народ Ізраїля, тому що з нього вийде Син Божий.
І потрібно, щоб цей народ справді мав благодать Божу. І найважливіша річ, яка пізніше в християнстві буде підтверджуватись, що Господь звільняє свій народ, звільняє від гріха, звільняє від темряви і впроваджує його на дорогу світла. І цим світлом є Ісус Христос, тому також ми приходимо на Роратню Божу службу зо світлом, приходимо зі свічками, які показують нам, що насправді найважливіше є світло в тоді, коли є темрява, щоб ми взагалі почали щось робити, щоб ми почали працювати, навіть скажемо, що ми почали нормально існувати, поки засвітає день, важливе є світло. Бо без світла людина нічого не може зробити. Навіть якщо ми є дуже голодні, потрібно засвітити світло, а потім піти і шукати продукти. Якщо хтось прийшов до нас вночі, то за ким знайдемо ключ, знайдемо, як ці двері відкрити, потрібно мати світло. Світло є початком, тому Бог є світлом. І тому також диявол знищив це світло, або намагався, той, котрий носив світло перед Богом. Люцифер, як його назва вказує, котрий носить світло, котрий пильнує світло, котрий дбав про світло Бога, він, власне, те найголовніше хотів знищити. Але в Ісусі Христі все це оздоровлюється, зцілюється. Тому теж церква християнська прикладає велику увагу до світла. Коли будемо святкувати і святкуємо Пасху, звертаємо увагу на пасхал, на таку велику свічку, яка є центром літургії. Відомо, не йдеться про те, що причастя є вже неважне, бо найважніше, що може бути в літургії і причиною, чому є літургія, це Ісус Христос. Але знаки, які товаришують нам тоді, ці знаки, вони мають свої пріоритети. І, власне, на Пасху такий пріоритет має пасхал, свічка пасхальна. І тому цілий рік пізніше якби є ехом цієї свічки, де ми бачимо завжди на вівтарі присутнє світло. Його раз більше, раз менше. Часом додається якісь світла. Так само під час Роратньої Божої служби додається це світло, яке, так можемо гарно назвати, сперечається само з собою. Раз воно означає Ісуса Христа, раз Божу Матір. Чому? Тому що дуже проста відповідь.
На честь Матері Божої встановлюємо цю свічку, але Марія завжди є з Ісусом. Адвент, хоча є дуже спрямований на роздуми, на вшанування Божої Матері, але так насправді, по-простому скажемо, вона в цей час очікування не була сама. Вона була в блаженному стані, очікувала народження дитятка Ісус, і, власне, тому була світлом, тому що іскра в ній світила, яка пізніше мала розгорітись і запалити всі народи своєю любов'ю. І коли кажемо, що ми на честь Божої Матері запалюємо це світло, то цим світлом все одно є Ісус Христос. Так як навіть подивимось на ікону, яка є в нашому храмі Матері Божої Неустанної допомоги, Ісус Христос займає дуже мало місця, як мала дитина. Найбільше місця займає на цій іконі, на тому образі Пресвята Діва Марія. Але Він є найважніший. Заради Нього вона є така заботлива, стривожена, опікунча. І бачимо, що так Ісус представлений на цій іконі, якби Він перед хвилинкою вскочив їй на руки, аж йому сандалики опадають, і дивиться десь в сторону, так якби від когось втікав, а Мати Божа є йому помічницею. Власне, Ісус є завжди в центрі нашого життя. І велику пошану віддаємо Марії за те, що вона нас цього вчить, за те, що вона прийняла Ісуса Христа, за те, що є посередницею Божої благодаті, за те, що можемо через неї випрошувати в Бога ласки і опіки для себе. І тому вже сьогодні, коли читаємо цей уривок Святого Євангелія, коли Лука описує нам молитву, пророчу молитву Захарії, бачимо, що в цьому міститься насправді велика любов, тому що Господь, котрий відкуплює нас і береже від наших ворогів, хоче, щоб ми безстрашно йому служили. Називає нас також, як і Йоанна Хрестителя, дитиною Божою, дитиною, котра є названа пророком Всевишнього. Це ми маємо йти і приготовлювати дорогу Ісусу, який хоче прийти до сердець багатьох людей, через те, що буде їм прощати гріхи. І зглянувся над нами Господь, освітив наше життя, щоби наші кроки спрямувати на дорогу миру. Амінь.